Поки Потап наражається на хейт, втрачає прихильність і шукає нову аудиторію, Настя Каменських теж не відстає від чоловіка. В сенсі розвиває кар'єру за кордоном. Зокрема, пробувала робити це в Мексиці, де співала іспанською.
Італійською мовою навіть в мене є.
Називає себе інтернаціональною артисткою. Дуже зручна позиція. Поки все добре, можна заробляти і тут. А коли в країні війна, безпечно полюбити її здалеку у статусі міжнародної співачки. Щоправда, за це Настя вже поплатилась фінансовим покаранням.
У мене є пісні російською мовою, мої пісні, і, звичайно, я їх буду виконувати.
Настя ніяк не може визначитись зі своєю позицією, чи то підтримувати мову агресора, або ж відмовитись. І це на четвертому році війни, через що знову розгорівся скандал.
Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською?
Звичайно, ні.
У серпні 25-го року співачка виступила в Чикаго, Майамі та Нью-Йорку. І замість українських треків публіка отримала «Красне вино», «Это моя ночь» і навіть «Попа какукім». Цікаво, а на районі з Потапом чому не виконала бонусом? Бо тоді б було повне повернення у нульові.
Я не пишу російською мовою, я собі це заборонив, це моя позиція.
Користувачі одразу згадали, як Настя клялась «російською ніколи знов». І ще з пафосом критикувала інших артистів за мову окупантів. Але, як виявилось, у світі НК такі обіцянки означають «побачимось на наступному концерті».
Я взагалі щось не зрозуміла.
На хвилю критики Настя відповіла промовою про любов з невеличким нюансом. Зробила це знову ж таки російською.
Неважливо, якого кольору в тебе шкіра, неважливо, якою мовою ти спілкуєшся. Є одна мова, яку розуміє весь світ. Ви знаєте, що це? Це любов.
Окрім хвилі хейту, в Україні прилетіло і по гаманцю. Ювелірна компанія, обличчям якої співачка була ще з 2021 року, вирішила попрощатися зі своєю зірковою амбасадоркою. Концерти у США з російськомовними хітами стали останньою краплею для розірвання контракту.
Все.
Бренд коштовностей прямо написав: співпраця не відповідає цінностям і принципам компанії, і поставила жирну крапку.
У мене біда.
За даними Forbes, завдяки співпраці з ювелірним брендом співачка отримувала приблизно $1 мільйон на рік, а це приблизно 41 мільйон в гривнях. Тепер ці гроші бренд віддасть іншій зірці.
Це мій досвід. Це от оце тільки, знаєш.
Після початку повномасштабного вторгнення поповзли чутки ще й про ймовірне розлучення зіркової пари. Хоча спочатку Настя гучно захищала чоловіка на інтерв'ю за його виїзд з країни.
Він же ж не через забор перелазив, вибач, будь ласка, не через шлагбаум же ж проповзав. Ну, тобто ми застрягли.
Між іншим, після скандалу з промовою любові від Каменських Виступів Потапа у ролі захисника дружини поки не чутно. Можливо, просто збіг. Хоча.
Прості люди, все по-простому, по-справжньому, як у всіх.
Ось такі вирують пристрасті у Насті з Потапом, поки Україна відбивається від агресора. До речі, попри чутки, поки, принаймні офіційно, вони разом. А от чи є майбутнє у цієї пари в Україні – величезне запитання.
Ну і що? Ну, пройде цей час, буде знову Потап буде гарний.
Що він думає, зараз типу, поп'ять, а потім все буде нормально.
Якщо ви говорите про Потапа, для мене це дивна історія. Ні, не потисну руку, це 100%.